Вітаю, друзі! Сьогодні 2 березня 2025 року, і ми бачимо всі ознаки того, як раціональні, розумні європейські лідери ставлять на місце вискочня Зеленського, малоосвіченого, нерозумного, некультурного, після його скандалу, катастрофічного для безпеки України у Сполучених Штатах Америки. Про це вже висловився Дуда, про те, що Зеленському слід повернутися за переговорний стіл до Трампа. Про це сказав і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Адже саме зараз в Великій Британії перебуває Зеленський, який із ганьбою прилетів туди після свого скандалу у Сполучених Штатах. 1 березня 2025 року під час зустрічі із Зеленським Стармер порадив йому налагодити відносини із президентом США Дональдом Трампом, тому що, на думку Стармера, будь-який мир не буде тривалим без гарантій Сполучених Штатів Америки. Це ж очевидна думка, правда? І більше того, Стармер сказав, що Велика Британія та Франція працюватимуть з Україною над мирним планом, а потім представлять його Вашингтону. Саме тому, що без Сполучених Штатів Америки будь-яка безпекова конструкція для України буде неробочою. Вона буде нереалістичною. І у зв'язку з цим ми можемо зробити кілька дуже цікавих висновків, які свідчать, перше, що українці взагалі не мають здорового глузду, коли аналізують політичні події. Друге, Європа заради України не буде сваритися із Сполученими Штатами Америки як гарантом їхньої безпеки і гарантом стабільності в Європі. Європа швидше пожертвує Україною, ніж своїми відносинами зі Сполученими Штатами Америки. І вона може висловлювати скільки хочете словами підтримку і те, що вона стоїть з Україною. Реальна політика буде проводитися в тому контексті, щоби зберегти відносини зі Сполученими Штатами Америки, який би президент там не займав свою посаду. Третє. Все те, чим годував нас Зеленський до цього, своїми формулами миру, самітами миру, безпековими угодами, яких він підписав десятки, планом перемоги, планом стійкості, все це не має жодного значення. Було витрачено мільярди гривень на поїздки безцільні чиновників, було витрачено сотні мільйонів гривень на розробку цих документів, але врешті-решт ми читаємо від Кіра Стармера про те, що Велика Британія та Франція працюватимуть з Україною над мирним планом, а потім його представлять Вашингтону. Тобто Зеленський щодня методично продовжує нам брехати, маніпулювати. А ми, українці, цього більшість із нас досі не зрозуміли, що ця людина не має наміру говорити нам правду, що він має намір тільки один – залишатися при владі.
і маніпулювати нашою свідомістю щодня нон-стоп, щодня нон-стоп. І доки він на посаді, повторюю це ще раз і ще раз, доки він не подав у відставку заради інтересів України, наша ситуація не покращиться. Тому що проблема не у тому, що наша ситуація дуже складна, хоча вона справді дуже складна. Проблема у тому, що нас очолює некомпетентна, самозакохана, нарцистично налаштована людина, яка оточила себе проросійськими кадрами, некомпетентними і некваліфікованими, які не спроможні виробляти стратегію і вирішувати складні безпекові завдання. Неспроможні. Поки ми цього не усвідомимо, змін на краще не буде. І Європа, повторюся, поставила на місце цього вискочку Зеленського, повернувши його до реальності. Слава Україні!